Мы вошли в Днепропетровскую область. И сегодня как раз я покажу беседу с ребятами, которые это сделали. Это доблестные бойцы 80-го танкового полка 90-й танковой дивизии. Есть какая-то большая историческая правда. Этой дивизией командует мой друг, которым я первый раз показывал передачу осенью 22 года. Он был еще подполковником. Теперь Александр Нилов генерал-майор, герой России. Для него это был очень важный эмоциональный момент, потому что его дед получил Героя Советского Союза за форсирование Днепра. Так что для внука было важно. Вот. Ну, еще надо Днепр форсировать. Но то, что уже вошел в Днепропетровскую область, а это значит вышел на границу Российской Федерации. Ну, пока Днепропетровская область не стала регионом Российской Федерации, мы же не знаем, как проголосует народ Днепропетровщины. Надо же дать время, подождать. Вряд ли им так долго захочется жить в городе Днепр. Мы же все это уже проходили, когда киевляне были счастливы, что наконец-то кит опять стал... Кот стал котом, а кит остался китом. То есть, вот, вспоминая классические литературные образы. Вообще, в последнее время много приходится вспоминать. У нас же в нашем великом опыте есть все ответы. Надо просто внимательно изучать и на новом этапе творчески переосмысливать. Мы отвечали и будем отвечать на любые террористические атаки со стороны Киева. Но просто очень важно понимать, что это не только Киев. Киев фронтует. Мы же хорошо понимаем, что взрывчатку предоставляли иностранцы, планы разрабатывали иностранцы. Фиона Хилл в истерике пишет, что Россия воюет с Британией. Параллельно с этим выходят статьи, где радостно берется британцами на себя ответственность за совершенные удары вглубь Российской Федерации. С радостью они констатируют то, что именно они стоят за программой морских беспилотников. Мы же понимаем, что нам предлагают вновь вернуться к борьбе с международным терроризмом. У нас большой опыт. Мы блестяще умеем решать эту задачу. Лучше всех в мире. Поэтому мы должны четко и ясно использовать методы Эйтингона, Судоплатова, России конца 90-х, начала 2000-х. Мы хорошо это умеем.
Верховный сформулирует в знаменитой фразе 99 года: «Найдем в сортире, в сортире замочим». И нам не важно, где эти террористы будут находиться, и не важно, какие разнообразные мундирчики они будут на себя напяливать и какие кепочки менять. Они думают, что они могут великой и могучей России бросить вызов и говорить: а вот мы сейчас нанесем удар по вашему Тихоокеанскому флоту, используя контейнеры. А чьи это контейнеры? А кто их вывел в море? А какие баржи выходят в Черное море? А под чьим флагом, с которых происходит запуск? А кто поставляет? Это же смешно, когда Зеленский на полном серьезе говорит: все беспилотники мы производим сами. Они их могут собирать сами. Но они не могут сами создавать комплектующую базу. А главное, а как их было затащить на территорию России, если речь идет о том, что затащить их вглубь? Поэтому вся чушь и бред, который этот международный террорист заявляет, надо останавливать четкими и ясными методами. Кстати, Израиль, который не осуждают, если я правильно понимаю, европейские страны, и не вводит санкции США, без зазрения совести уничтожает лидеров тех стран, государств, движений, которых считает террористическими. И не ждет ни от кого одобрения или разрешения. А у нас многократно приводимый мною пример из нынешней истории специальной военной операции. Когда внезапная смерть в Испании подонка, убившего членов экипажа и перегнавшего вертолет, как-то раз и навсегда поставила крест на попытке вербовать летчиков. Когда вдруг становится ясно, что деньгами не воспользуешься и нигде не скроешься, это действует очень эффективно. Поэтому, если они думают, что они могут охотиться за гражданами Российской Федерации в любой точке мира, ну, они должны четко понимать, в эту игру можно играть вдвоем. При этом у нас возможности в разы больше. И мы умеем это делать гораздо лучше. Надо просто принять решение. И дальше же действовать в руслах принятого решения, сочетая все методы, которые необходимы для достижения задачи.
Ну а після павутини та ще подібних ударів по території Росії вони вирішили захистити свої аеродроми І на 14 авіабазах, ймовірно, будують укриття для літаків після атак українських дронів, повідомляє OSINT-аналітик. Попередньо такі роботи начебто ведуться на аеродромі Кіровське в окупованому Криму, Севастополі, Гвардійському та Саках, а також в Єйську, Кримську, Приморсько-Ахтарську, авіабазі Ханська в Адигеї, Міллерово, Ахтубінську, Борисоглібську, Курську, Липецьку та Енгельсі. І ви можете бачити в себе на екранах кадри цього, і <laughs> це є ознакою, що рашисти почали побоюватися, що їх техніка буде знищена ще більше, і тому вирішили діяти якимось чином, захищати все це. Ну і Росія ніяк не може загасити пожежу, яка триває на нафтобазі біля аеродрому Енгельс. Нафтобаза «Кристал» в Саратовській області РФ горить уже третій день поспіль після удару українських дронів. Як повідомляє телеграм-канал «Астра», величезний стовп чорного диму від масштабної пожежі видно з різних куточків міста. При цьому місцева влада відзвітувала, що перевищена концентрація шкідливих речовин у повітрі не спостерігається. Аналіз відібраних сьогодні проб не показав концентрації шкідливих речовин у межах житлової забудови на території Енгельса. Відбір проб буде проводитися до повної ліквідації загоряння, повідомила регіональна влада. Ну і найцікавіше, знаєте, спостерігати навіть не за тим, як там бавовніє, а за тим, як місцеві пожежники намагаються гасити по декілька днів, тижнями ось ці пожежі, в них нічого не виходить, місцеві починають панікувати, все ось так ось відбувається там, а вони заспокоюють і говорять, що все під контролем, у повітрі норма, і взагалі ніяких дронів не спостерігалося, і все просто прекрасно в їх недодержаві. Президент нашої держави Володимир Зеленський давав інтерв'ю для ABC News. Дуже багато тез з'являється звідти. Він зазначає, що ми готові були на припинення вогню стале і тривале. Ми готові були на припинення вогню на 30 днів. Ми готові на припинення вогню до зустрічі лідерів. Ми були готові на припинення вогню в небі, на землі, на воді, хоч із чогось одного почати або цілком все, що в тій чи іншій формі. Ті чи інші представники адміністрації Трампа пропонували двом сторонам. Ми всі пропозиції підтримали. Росія не підтримала жодної пропозиції. В інтерв'ю він розповів про успіх і необхідність таких операцій, як «Павутина», відносини із президентом США Дональдом Трампом та потребу в посиленні санкційного і дипломатичного тиску на Росію заради закінчення війни. У разі припинення американської допомоги шанси Росії на перемогу будуть вищими, а Україна зазнає великих втрат. Про це говорить Володимир Зеленський. За його словами, президент США лідер і має запровадити жорсткі санкції проти Росії, які є досить таки важливими. Також президент України оцінив удар Служби безпеки України по Кримському мосту, який був нещодавно та так радував всіх нас. Він заявив, що операція вдалася на 7-8 балів із 10. Таку заяву глава держави зробив в інтерв'ю. Зеленський поділився, що росіяни з початку повномасштабної війни використовують Кримський міст саме для постачання зброї. Ну і він для них має дуже, скажімо так, досить символічне значення. І вони, знаєте, коли щось починає відбуватися таке підозріле для них, то одразу ж перекривають цей міст та оберігають його від всіляких негараздів. Так ось Володимир Зеленський зазначив, що операція СБУ виявилася не повністю успішною, і тому це була справедлива мета. І служба працювала над цим мостом. Були дуже вдалі кроки, були кроки, скажімо так, ми називаємо, коли вдало, але не все вийшло, що хотіли. Називаємо 7-8, не 10 балів. А 7-8 так було з Кримським мостом, сказав президент України. За словами Зеленського, спецоперація «Павутина», під час якої було уражено понад 40 ворожих літаків, пройшла успішніше. Президент України оцінив її на 10 балів. І це було просто феєрично, особливо коли спочатку була павутина, потім ураження Кримського мосту. І ці новини не могли не радувати всіх українців. Далі говоримо про Дональда Трампа та його дивні стосунки із Ілоном Маском. Спочатку вони нібито здружилися, так тісно дуже спілкувалися, але зараз в них якісь проблеми у спілкуванні виникли. Президент США Дональд Трамп заявив, що мільярдер Ілон Маск зіштовхнеться із серйозними наслідками, якщо фінансуватиме кандидатів від Демократичної партії. Про це він сказав у розмові з NBC News. Якщо він це зробить, йому доведеться розплатитися за наслідки, йому доведеться понести дуже серйозні наслідки, якщо він це зробить, сказав Трамп у телефонному інтерв'ю напередодні. На запитання, чи вважає він, що його стосунки з генеральним директором Тесла та SpaceX завершені, Трамп відповів: «Я припустив би, що так». Водночас президент заявив, що немає бажання відновлювати ці стосунки після публічної сварки цього тижня. Також він не планує розмовляти з Маском найближчим часом. «Я надто зайнятий іншими справами», – зауважив Трамп. Серед іншого, республіканець звинуватив Маска в неповазі до посади президента та відкинув твердження мільярдера, що він буцімто пов'язаний із злочинцем Джефрі Епштейном. Це називається стара новина. Це була стара новина, про яку говорили роками. Навіть адвокат Епштейна сказав, що я не маю до цього жодного стосунку. Це стара новина, запевнив він.
Ну а в той же час батько Дональда, батько Ілона Маска, він почав заступатися за нього і казати, що у його сина вже ПТСР через досвід співпраці з Білим домом. Він шкодує, що допоміг Трампу переобратися, заявив батько мільярдера Ерол Маск, пише The Sun. Маск старший наголосив, що його син втомлений і пригнічений, адже пережив 5 місяців безперервного стресу і врешті-решт опинився у конфлікті з Трампом, із яким раніше мав тісні досить таки стосунки.